Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми отримали новеньку посилочку. Зараз будемо розпаковувати. А я хочу показати вам, як розквітають наші білоцвіти. Подивіться, яка краса, які вони вже гарненькі. Ще декілька тепленьких сонячних днів і буде взагалі шикарний кущ. Ось наша посилочка. Замовили ми також білоцвіти, тому що той кущик намагалися розділити в цьому році, пробували підкопати і, на жаль, чи на щастя, вони дуже глибоко сидять в землі, і ми, нам вдалося викопати невеличку зовсім таку поділку, але деякі цибулини постраждали, і нам було шкода, тому ми вирішили вже той кущик не чіпати, а дуже хочемо насадити десь ще ці прекрасні першоцвіти, тому що вони дійсно дуже гарні, я їх люблю. І ось замовили у Фейсбуці собі додатково білоцвіти. Ось така посилочка прийшла.
Багатство наше.
Дивіться, навіть з квітами. Звичайно, ці, що вже порозквітали, мабуть, в цьому році не будуть квітнути. І до білоцвітів ще замовили печіночницю. Забула, як вона правильно називається, підпишу вам. Тому що самі не знали, але коли замовляли, подивилися, як ця рослина, яку пропонують, що це таке, і виявилося, що це печіночниця. Ось. І так, в нас вийшло всього на двісті гривень замовлення. Печіночниця на п'ятдесят гривень там вийшло, ну, якби, можна сказати, п'ять поділок. Ось, ось така прийшла. Досить непогано, як на нас. І а, білоцвітів ми замовили на сто п'ятдесят гривень. Це, зараз скажу вам, по три гривні. Це виходить п'ятдесят цибулин. Ось такі білоцвіти. Будемо їх розсаджувати зараз по садочку. Хочемо, щоб вони в різних місцях сходили рано навесні і радували наші очі, піднімали нам настрій. Тому покажемо вам, куди їх будемо садити. Усім привіт! У нас настав новий день. Дивіться, які вже жителі попрокидалися.
Квітує наш чорний чемерник. Ось вже розпустився майже повністю. І ми сьогодні вийшли посадити наші покупочки, а саме білоцвіти з печіночницею. І зараз будемо обирати місцинку, де прикрасити свій садочок. Сьогодні така приємна погода, сонечко є, вітер не сильний. Трішки вам познімаю, як зараз почуваються рослинки. Бачите, як гарно сходять вже е, нарциси там ми садили такі групки. Ось тут у нас гіацинти є. І будемо десь пристроювати новенькі покупки. Я дуже хотіла, щоб десь біля ставочка були білоцвіти. І ми, я показувала, посадили маленьку групку. Ось там, бачите, вони розквітли навіть. Але тут ще є містечка. Зараз будемо вибирати. І так, вирішили першу групку білоцвітів посадити ось тут на куточку. Тому що іриси зростають пізніше трішки, і якраз білоцвіти будуть гарненько квітнути. Та, я думаю, достатньо ось такий кущик посадимо і будемо чекати краси в наступному році. Можливо, і в цьому році якась квіточка ще розквітне, бачу, багато пуп'янків є.
Просто вони витягнулись трохи.
Але нічого, в наступному році вже точно буде краса. Наступний кущик посадимо на високій клумбочці ось тут, між трояндами. Поки троянди прокидаються, поки вони будуть зростати, там дуже гарно буде виглядати кущик білоцвітів. А ось тут у нас гіацинти зростають, бачите?
Ось так. Далі на цій діляночці ми вирішили посадити кущик печіночниці, а точніше гепатика вона, здається, називається, я вам підписувала на розпаковці. У нас на цій ділянці ми маємо свій кущик, ось там під сосною гімалайською. Він невеличкий і там більше тінь, тому він не дуже швидко зростає і не дуже швидко розквітає. А тут маємо сонечко і сподіваємось, що буде скоріше наростати і радувати навесні нас своїм таким гарним цвітом. Після того залишаються листочки дуже цікаві такі у формі, ну, не сердечок, а схожі, напевно, на печінку, саме тому назвали цю рослину в народі печіночниця. Ось. Але вони дуже симпатичні. Тому буде там ще така зеленушечка. Листочки потрібно зрізати навесні старі, тому що спочатку ця рослина випускає квіти, дуже гарно квітує, а потім наростає вже зелена маса, листя. Ось бачите, яка в них форма цікава. Вирішили ще шматочок сюди досадити, тому що здалось нам трошки мало, враховуючи наш досвід, що вона ну дуже помалу наростає.
В нас.
Ну, в нас, да. Можливо, всіх <laughs> по-іншому, але вирішили ще досадити. Можливо, якщо буде швидко наростати, то вже будемо в майбутньому також продавати цю рослинку. Напишіть нам в коментарях, любите ви печіночницю? Чи взагалі перший раз бачите таку рослину?
Наступний кущик білоцвітів ми садимо в нашому хостарії. Ось у нас такими табличками відмічені всі хосточки. І хочемо, щоб поки хости не повилазили, тут квітли білоцвіти. Ось бачите, там є галантуси, я вам показувала раніше кущик. І тепер будуть ще білоцвіти. Якраз поки вони переквітнуть, хости лише почнуть з'являтись на світ. Гейхери тут поки не саджаємо, тому що хости досить багато місця займають. А ось білоцвіти можна посадити. Вони не будуть заважати. Якщо хости накриють їх своїм листям, нічого страшного не буде. Якраз все буде добре. Ну і решту білоцвітів ми вирішили ось сюди посадити. Тут у нас пусто досить. Клумба буде формуватися, квітничок в цьому році. Ми так почали вже, але будемо щось новеньке придумувати. І вирішили, що ось тут між нашою ялинкою та ялівцем гарно буде кущик виглядати. І в підніжжі барбариса ось тут також досить симпатично. Покажу вам заодно вже нашу черепашку. Ось так вона зараз виглядає. Треба застригати буде дуже гарно, щоб вона кустилася і загущувала крону куща. Ось. Тут ми поки залишали ірисів багато, там лілейники ще є. Будемо думати над цією діляночкою, але наразі саме ця частинка дозволяє посадити тут першоцвіти, щоб милуватися навесні.
Бач, яка земля чи глиняста, у нас прям чорна. А в жіночки, що нам висилала, Коричнева.
Да, з іншої вони приїхали з землі до нас, <laughs> але будуть звикати.
Може, вони там краще ростуть, чим у нас.
Ну, у нас насправді єдиний кущик, який був е, білоцвітів, зростав в тіні, в повній майже тіні, особливо в такий сезон весняний, там ще дуже рідко буває сонечко. Тому мені здається, що саме через це вони там не дуже швидко зростали і не дуже швидко розквітали. Ось, тому зараз понасаджували на більш сонячні ділянки. Думаю, все буде добре. Будемо дивитися, де їм краще. І будемо порівнювати, тому що все ж таки одну поділку ми викопали в себе, я вам показувала, де посадили. Будемо порівнювати, які з них будуть краще зростати. Але я дуже люблю ці квіти і дуже рада, що тепер будуть вони так, такими кущиками радувати мене всюди.
По всіх клумбах.
<laughs> Перейшла, друзі, вам ще показати з цієї сторони, як у нас будуть зростати нарциси. Ми коли створювали рокарій, саджали трішки нарциси групками, тому що до того на цій ділянці вони зростали дуже густо, такими рядами. І ось, бачите, ми посадили декілька кущиків. Тут один. Сумнівались в цьому місці, тому що не знаємо, чи буде комфортно йому під барбарисом, побачимо. Далі посадили навколо ось цього камінця декілька сімейств. Ось там, тут, бачите, всі повсходили. Потім ось там в нас кущик на куточку доріжки. І ось так наразі залишились ті нарциси, які ми не викопали. Ось вони таким рядом йшли по всій цій доріжці. Під доріжкою ми викопували, а тут, бачите, ще залишилися. Ось. Ну, поки вони будуть все одно прикрасою, але, звичайно, в цьому році ми хочемо тут щось поправляти, щось придумувати, робити гарний квітник. А там біля паркану ось тюльпанчики всходять. Навіть не помню, які там зростають. Дуже цікаво подивитися буде. Ось так.
Ну і закінчувати з нашими посадками ми прийшли на цю діляночку. Наша клумба, на якій зростають волотисті гортензії та рододендрони, багато інших рослин. І вирішили, що тут печіночниця буде досить симпатично виглядати. Покажу вам стан рододендронів після зими. Ось цей нам не дуже подобається. Якийсь він, не знаю, трошки дивний, але бруньки є, хоча б декілька, чотири штучки квіткові, то, можливо, побачимо цвітіння. А інший, зараз покажу вам, інший ось так виглядає. Досить гарний, з ним краще, здається, стан його, але, на жаль, нам сказали, що ці бруньки це не квіткові, а листові. Тому, скоріше за все, все ж таки ми квітіння в цьому році не побачимо саме цього рододендрона. І тут ми, можливо, будемо переробляти щось, саме ось цю діляночку. Поки що самі не вирішили. Тому будемо саджати наші рослинки біля гортензій. Ось так. Якраз гортензії рано не прокидаються волотисті. Ми вже їх обрізали, бачите? І вирішили, що тут буде дуже симпатично. Виглядати будуть такі кущики блакитних квітів. Ось так. Одну сюди, а іншу трішки далі зараз посадимо. Ну, все, ми закінчили з посадкою і печіночниці. Вирішили посадити по кущику біля кожної гортензії. Тут в нас вийшов більшенький. Ось, тут не дуже великий, тому що він так поділився. І ось тут посадили останню поділку невеличку, там є, бачите, листочки і квіточки вилазять. Ось так будемо потім підчищати нашу яснотку пурпурну, і печіночниці буде місце. Ось, а гортензії ми обрізали цю на три бруньки Кіліманджаро. Ванілу Фрайс ми пообрізали на дві бруньки, тому що не хочемо, щоб вона занадто високо там зростала.
І тут обрізали також на три бруньки, якщо порахувати їх донизу. Ну, тут невелика в нас була, не товста гілочка. Ця ще не квітувала. Фрайзмельба. Ось такі справи. Будемо продовжувати щось робити у садочку, але вже покажу в інших відео про це, розповім. А наразі буду прощатися, друзі. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Пишіть коментарі, чи подобаються вам такі першоцвіти, чи полюбляєте ви такі рослинки. Дякую за увагу та до нових зустрічей!